Інні далеко за 30. Та що там соромитися? 37. Вона чудово виглядає, має гарну роботу, власну квартиру, але це все не рахується, бо вона не має чоловіка. Бідна, бідна Іннуся, як ти там живеш отак сама? Бідкаються заміжні подруги. Добре живу, подорожую, працюю, все добре. Та що там ті подорожі? Витирають шмаркаті носи подруги. Ти ж бідолашна, бо не маєш дітей, а це таке щастя. Та я бачу, посувається Інна від цих зелених шмарклів. От народиш дитину і все одразу зрозумієш, кажуть вони з виглядом людей, які вірять в царство Боже на землі. На кожному весіллі Інну чомусь випихають ловити букет, лізуть знайомити з друзями чоловіка чи розлученими колегами. Хочеться написати плакат зі словами «Люди, у мене все добре, заспокойтеся». Але й тоді вона просто впевнена, прийдуть друзі і будуть розказувати, що вона має бути щаслива по-справжньому, тому має працювати над собою, щоб осягнути оце по-справжньому, бо вона дурить себе сурогатом, а на це збоку просто важко дивитися.